Підніму дуже важливе питання працевлаштування найманих працівників. Дуже багато хто, коли чує, які податки сплачуються з зарплати працівників, розуміє, що я не зможу це покривати. Так ось, друзі, знайте, що саме сплата П Д Ф О вісімнадцять відсотків та півтора відсотка це військовий збір, покладається на працівника. Ваш працівник повинен теж бути свідомий того, що з його зарплати утримуються податки. І якщо офіційна зарплата, до прикладу, двадцять тисяч, то з цієї зарплати утримується вісімнадцять відсотків П Д Ф О, півтора військовий збір, і лише решта виплачується на карту працівника. Тобто, якщо в трудовому договорі наказі ви прописали зарплату певну, це не означає, що ця зарплата буде падати на карту працівника. І свідомий працівник повинен це розуміти та сплачувати податки у бюджет, так само, як це роблять підприємці. Тому саме сплата оцих двох податків покладається на працівника. А на роботу